Всім привіт, друзі! Як передати по Bluetooth з телефона на пристрій або навпаки, якщо вам це не вдається стандартним методом? Типу, відкриваємо налаштування, переходимо в Bluetooth та пристрої. У вас тут є ваш пристрій, ніби тут відкриваєте переглянути інші пристрої. Зараз вони відкриються, ті, що ви додавали, з якими у вас є з'єднання, там підключено, не підключено, пару створено. Ви натискаєте на нього, починаєте ніби передавати, але у вас виходить помилка і в телефоні, що не передано. Причини можуть бути різні, там ніби оновити драйвера або ще щось, або їх нема. Всякі є. Отже, я знаю інший спосіб, може ви знаєте, може ні, то буде на користь. Вам треба передати терміново через Bluetooth. І як це зробимо? Дивіться, натискаємо «Надіслати або отримати файл через Bluetooth». Переходимо на цю сторінку і отут натискаємо «Отримати файл». Перевіряємо, чи включений у вас Bluetooth на телефоні і на пристрої вашому. Включено. Отже, дивіться, ви, ми передаємо файл. Якщо ну, натискаєте на телефоні «Передати», Bluetooth і ваш пристрій, з яким з'єднано, ну, створено пару. Натискаємо на нього, іде передавання файлу. Ось тут ви можете обрати, куди його завантажувати собі. Наприклад, ось огляд, ну, завантаження. Окей. Готово. Він його передає. Ми відкриваємо наше завантаження або через цей П К, де у вас там завантаження є. І ось наш файлик, який ми тільки що передали. Так само, друзі, ви можете, до речі, і передати на пристрій ваш файл. Зараз ось він відкрився. Так само натискаємо на це посиланнячко. І отут, бачите, надіслати файли. Так само натискаємо і надсилаємо файли. Тут отримуємо, тут надсилаємо. Все, друзі, дякую. Гарного дня. До побачення.